Сьома ранку, нічого не видно, але день почався. Друзі, всім привіт! Понеділок, цей день настав. У нас похмура погода. Дощу начебто немає. Ні, щось крапає. Щось крапає. Сонечка не буде сьогодні, а я поспішаю на роботу. Мені їхати 5 хвилин великом, а до початку роботи 10 хвилин ще. Дітки сплять, Семен вже вставав. Ніколи <laughs> на канікулах о 8 не вставав, а тут встав перевірити, чи я вже пішла. Поїхала. Шолом тільки мій вдома залишився, ну візьму вже його після обіду. Буду сьогодні небезпечно кататися. Bonjour. Bonjour, madame. Так, і ось вже моє перше завдання. Мені потрібна аптека і буланжері поряд з аптекою. Не перший раз я в цієї бенефіціарки. Вона не була моєю постійною, але мали справу ми з нею вже разом. Якось закінчу роботу, розповім вам. Нагадаю про курйозні історії з нею пов'язані в мене. Так, зараз аптека.
Неправильно сказала, і продавець буланжері мене виправив. Un croissant. Правильно казати une croissant. Жіночого роду, а не чоловічого. І це такі дрібниці, але точно видають не французів. Нічого. Їдемо. Два круасани і багет. Класика. 2 години є. Так, я знаходжусь зараз поряд з Алді, і мені до наступного місця 25 хвилин. Я хочу заїхати, бо дещо закінчилося. Не планувала я в понеділок бути в супермаркеті, але щоб вечерю приготувати дещо треба. З Ресто де Кюр автобус, знайомі обличчя мене впізнають. Це там, де продуктові набори ми отримали. І там, де щиро раділи нашим успіхом, що ми вже перевищили ліміт і не можемо за доходами отримувати там продукти, що знайшли роботу. Це доволі рідко там. Доволі нечасто стається, що люди, які вже пішли на таку соціальну допомогу, міняють свій цей статус, знаходять роботу, вже не потребують допомоги. Ну, це такий ось їх власний успіх, можна це зрозуміти. Так, мені потрібен тертий сир в першу чергу, але і цибуля закінчилась. Зараз подивлюсь. Так, що тут зі знижками м'ясними? Є салат. А ось щось такого класу. Свинина. Так, ось є ще делікатес, качина грудка з 30% знижкою. Тобто так, 19,21 кілограм коштує, ну, рахуйте, мінус 6 євро. 14 євро за кілограм буде. Я брати не буду, але хотіла просто показати <laughs> про такі можливості. Можна було б сьогодні взяти, приготувати. Ми таке любимо. Дітям не всім подобається. Хотіла показати, що воно взагалі в окремому ще додатковому боксі зберігається. Дуже погано, але тут черга величенька.
11:10, ще 15 хвилин. Я впоралась, у мене ще 7 хвилин, їхати тут хвилинки 3-5. Так що все вчасно. Так, мене мадам пригостила ще й круасаном. Один з круасанів для мене був, виявляється. Чи, можливо, вона в процесі вирішила мене пригостити. Тож я ще кави випила наприкінці. Вона мене припрошувала, все, сідайте, пригощайтеся. А я вже залишила час на останок. Там в мене 5 хвилин залишалося. Мені треба було сісти в нашому журналі, написати про пророблену роботу, прозвітувати. Тож я пила каву, з'їла свіженький круасан. Ось такі бенефіти і бонуси моєї роботи. Загалом перші 2 години роботи почались непогано. У мене є сили і ентузіазм повернутися до цього. І я якось прибрала все підряд, що бачила, мила, висувала там столики, перегородки, плиту, холодильник мила збоку. І мадам була здивована і постійно повторювала: ніхто цього не робить, ніхто це не прибирає. От, ну, молодець, ой, ви стільки всього встигли. Я супер, я дуже щаслива, дуже задоволена, дуже, дуже рада і дуже задоволена. Загалом ось ще одне серце <laughs> розтопила, підкорила. Ну, я теж намагалась з нею спілкуватись, жартувати. Вона сидить, в неї проблеми з ногами, 91 рік, вона погано переміщається. Ось, до речі, MGC біля нашої школи. По ідеї, можна дітей, школярів, молодших школярів, Лію, Гришу, можна тут залишати на канікули. Ну, за окрему плату, звичайно. Такі групи повного дня, з 7 ранку до 7 вечора. Власне, чим батьки, які працюють, яким немає з ким маленьких дітей залишити, вони це і роблять. У нас є старші хлопці, вони і за законом, і за законодавством, і за правилами, вони можуть доглядати за меншим, можна їх залишати з дітьми старшими, яким більше 12 років. У нас вже троє таких старших. Тож так, вони вдома. Єдине, що не таке різноманітне в них там дозвілля, чим тут під наглядом з аніматорами більше всього цікавого, мабуть, за день трапляється. Треба буде подумати, можливо, на весняні канікули, на літні канікули. На літні канікули складніше, це в іншому приміщенні, на іншій локації відбувається, і там дуже обмежена кількість місць, і оплата там більше 10 євро в день.
Не так вже й дешево, але в перспективі, якщо дітям сидіти так знову півліта самим, не дуже добре буде. Але це ще, як то кажуть, дожити треба. Треба буде про це поміркувати. Ну і щодо мадам. Вона була одною з моїх перших клієнток, до яких мене відправили. Я погано розуміла, що вона від мене хоче, а вона вирішила зварити потофой, така традиційна французька страва. І для цього їй треба було, щоб я сходила в бушері, купила спеціальне м'ясо, навіть кісточки з м'ясом, овочі необхідні треба було придбати. А я геть не розуміла, що саме вона хоче, особливо коли вона мені пояснювала частини яловичини, яку саме частину мені треба придбати, що мені треба пояснити. Писати вона відмовлялась написати мені цей список. Вона ледь не перша моя клієнтка була, взагалі я в такому стресі <laughs> опинилась. Як ми вирішили цю ситуацію, як я вийшла з цієї ситуації, я набрала свою асистентку в бюро, яка керує в нас цими планерами постійно як чергова. Я їй подзвонила, ламаною французькою пояснила, в чому проблема. Власне, і попросила, щоб мадам їй розказала, а вона, в свою чергу, Каті, мені написала цей список смс-кою, повідомленням, щоб я цей список могла показати в магазині, в м'ясній лавці і в магазині, якщо я не зрозумію, що конкретно треба. Власне, так ми вийшли з ситуації, але мадам дуже нервувала. <laughs> Ой, зовсім їй не влаштовувало те, що відбувалося. Вона не могла мені до мене достукатись, пояснити. Ну, а я ще більше, мабуть, нервувала. Але, власне, все склалося на краще. Такий в нас з нею був перший досвід. Не впевнена, що вона добре пам'ятає цей момент, але я її запам'ятала надовго. D'accord. Bon appétit encore.
Merci.
Bonne journée et à demain.
Ouais, à demain.
Так, все, тут я закінчила півгодинки, їду додому.
Не додому, а до дітей. Більше того, вдалося мені придбати кілька шматочків свинини. Думаю, що встигну зараз приготувати борщик. Зараз 12, десь о першій годині буде вже готовий обід, а мені далі на другу. Тож проведемо ці 2 години з користю. Тільки що це буде мій постійний клієнт, той, який не пам'ятає, що до нього мають прийти, який день і так далі, що він начебто може виганяти з будинку, ну так, поводитись агресивно на словах. Ось така була в мене інструкція, хоча ми з ним до цього співпрацювали, так би мовити. Десь рік точно я в нього щотижня була. Зараз ситуація змінилася, але у нас все пройшло чудово. Я йому акомпонувала, він одразу, коли я зайшла, зрозумів, чому я прийшла, встав і почав намагатися приготувати собі їжу. Ну, підказував мені, що робити, чим йому допомогти. Ще трошки встигла попідмітати, посуд трошки помити. 30 хвилин пролетіли швидко. Власне, все пройшло добре, аби так кожен день було. Адже я до нього буду приїжджати зранку і в четвер ще й повертатись. Ну, це такий собі ранок умовний. Зараз 12, а потім я до нього десь о другій, здається, повертаюсь, якось так. Там вже 1,5 години саме прибирання має бути. Такий планер на сьогодні. А, і ще забула сказати, тільки що надійшло повідомлення, розсилка на всіх колег моїх, в якому написано: «Радо вітаємо Гульбану у наших рядах. Привітаємо її з поверненням». Тож тепер є ще одна колега. Про мене написали. Оголосили всім.
Так, вдома все гаразд, якщо ви переймалися. Ось освітлення. Ось придбала я м'ясо. Ось такі шматочки. Так. Будуть вони на каналі про закупи. Окреме відео, тільки що Івану передзвонила, кажу, будеш щось купувати в Леклері, то давай почекаю, об'єднаємо наші з тобою закупочки, щоб вже цілком прозвітувати. А він їде зараз на обіді здавати попередню приставку, пам'ятаєте, бо у нас їх дві. Подарунок на день народження Семену. Тобто <laughs> купили дві, одну треба таки здати, щоб повернути якось свої кошти, немаленькі. Власне, в нього теж є чим зайнятися зараз. Так, борщ варитиму вирішила з половини. Тут 700 грамів м'яса, вирішила, що 350 буде достатньо на бульйон, на борщик, ще квасолю буду додавати, а це я заморожу на ще один раз. Ось так. Враховуючи, що це 3,70 коштувало мені, я ще й розділяю. Купила ось такий сир на спагетті карбонара, з соусом карбонара. Буду ввечері готувати на швидкоруч. Борщ готовий, і це була повна в мене кастрюля. Я не знаю, тут літрів, мабуть, 9, десь так, 8-9 літрів в цій кастрюлі. Я вже насипала діткам собі. Таке, не за годину, але за півтори впоралась. Все, пообідали. Я навіть встигла поїсти борщику. Присіла на 5 хвилин, щоб роздрукувати один документ. Написала мені наша бухгалтерка з офісу, щоб я їй принесла документ, атестацію з КАФ, така організація, СОБЕС я її ще називаю, про склад сім'ї, ну фактично, про тих, хто на утриманні у нас, про дітей. Щоб ось цю мою надбавку, яку вони мені тут в бюро платять, якась соціальна ще надбавка в мене є. Вона написала, що буде мені нараховувати в 25-го зазвичай числа зарплата. Я з 17-го вийшла, тож мені вже якась там зарплата буде. І вона зараз розраховує, каже, принеси, будь ласочка, чи передай. Ну, я зараз все одно по дорозі мені буде занесу. Все, їду. Зараз у віконечко спробую передати, щоб не заходити.
Ah ben merci.
C'est ça? C'est ça?
Parfait.
Parfait.
Nickel.
<laughs> Nickel.
Ouais. Merci.
<laughs> À bientôt.
Ось що значить втратила <laughs> тренувальні навички. Відчувається легка крепатура вже в ногах. Мені їхати близько 2 кілометрів відстань. Ну, якраз ось встигну за 10 хвилин. Мені залишилось два будинки по 2 години. Але незнайомі мені будинки. Будемо знайомитись. Ви подивіться, що робиться. Мімоза заквітла. Це перше дерево. Взагалі їх тут дуже багато. А ось ще вишня, здається, квітне. Ще на вершечку тільки. Там далі теж бачу мімозу. Просто я, мабуть, не звертала увагу. На велику по місту давно не каталася. Водонапірна башта наша місцева. Оп, bonjour. <laughs> Je cherche. Вот.
Ah, vous avez le bouton.
А, c'est là? Ah, pardon. Et bon après-midi.
Et passez une bonne fin d'après-midi.
Et à la prochaine.
Bon courage pour la
Au revoir.
Au revoir.
Ух, ще один будинок, музей, багато колекцій, але вперше бачу. Була я в помешканні, де фанатіють від Майкла Джексона. А тут, судячи з усього, принцеса Діана як ікона. Стільки всього, і посуд з її зображенням, і навіть порцелянові ляльки в різному вбранні саме принцеси Діани. Цікаво. Що ж, ще 2 години попереду.
Так, я закінчила. Купа вражень, але й втомилася. Бачу, наша машина стоїть, це значить, що Іван вже повернувся з роботи. Зараз 6:15. Ти в пальто це робиш? Ти ще не дійшов додому? Хлопчики почистили, але не прибрали, так? Супер. Зробила я над собою ще зусилля додаткові, витратила силу волі свою. Ось на 2 літри заколотила тісто на млинчики, насмажу, щоб було завтра чим поснідати. Взагалі намагаюсь щодня щось випікати, щось таке смачненьке.
Це останнє?
Так, це останнє тісто закінчилося. Ну що, за допомогою Григорія, який дуже багато доклався своєї роботи.
Час перевертати.
Вклав. Ні, ще ні.
Тут вже
Останні два млинчики ми готуємо. І ми за 40 хвилин впоралися. Ми молодці. Так, стосовно млинчиків, це я не вихвалятися вам <laughs> зафільмувала, а сама себе підтримати, щоб приглушити ось <clears throat> оце відчуття, що дітей покинула, сама десь ходить. У мене таке буває, особливо коли починаєш втомлюватись вже на роботі і думати про те, що ось мої там діти самі, а я оце тут працюю. Ну, починає такий внутрішній голос піднивати, але, ну, звичайно, то все можна пояснити і логічно, і нічого такого страшного прям не відбувається. Діти доглянуті, все з ними гаразд. Я це чудово розумію. Але ось реабілітація – це мої вечірні млинці. Почала їх робити о 9 вже. Ну, діти повисиплялися, то не поспішали о 9 спати я їх вкладати. Григорій виявив бажання мені допомагати. Ось так і перевертав, і наливав. Ну, такий школу <laughs> роблення млинців пройшов вчора, йому сподобалося такі навички отримувати. Тож я плюс ще одну гарну справу зробила, долучила сина до готування і провели разом час. Тож це я собі знову розповідаю, що які плюси, які плюси.
Хотіла ще розповісти про останній будинок, трошечки розповісти про те, що там живе неподалік нашого будинку, насправді, подружня пара за 90, будинок великий, колись гарний, зараз, звичайно, потребує більше втручання, роботи, але, ну, люди живуть, їм комфортно, все можна зрозуміти. Не всі люди за 90 захочуть, щоб хтось їм там, як то кажуть, євроремонти робив. Неважливо. Я не про те. Як тільки я прийшла, мадам мене взяла під руку, і ми з нею пішли на променад. Пішли гуляти тут, доволі багато, більше кілометра пройшли. Вона така молодець, ну, і жартувала, і доволі активно так поводилась, маленька така жіночка. А коли повернулись, господар на кухні відкорковував пляшку вина червоного. Що я подумала так, четверта, ну, початок п'ятої, якось ранувато, ну, навіть не зважаючи там на вік, здоров'я, ще щось, ну, про що ще можна було подумати. Відкорковує пляшку вина. А я ж прибираю і спостерігаю, так мені цікаво. Він виливає це все в таку миску. В миску дістає з холодильника яловичину. Ну, видно в упаковці, видно, що з бушері, тобто з м'ясної лавки ось такої місцевої, не з супермаркета, такі великі шматки яскраво червоної яловичини. І опускає, ну, висипає все це, там десь кілограм м'яса. Не вся, мабуть, пляшка вина, цього я не прослідкувала. І висипає туди це м'ясо, додає, потім я там придивилася, що ж він туди насипав, ну, на банку подивилася, така велика банка з прованськими сухими травами. Саме прованські написано, і так він жменьку таку величеньку туди кинув. І, здається, чи то цибулина, чи то яблучко. <laughs> Ну, скоріше, цибулина, мабуть, там плавала вже до того, я на це не звернула увагу. І він поставив це в мікрохвильовку, але не вмикав, поставив. Ну і рахуйте, ну і пішов у справах, каже, якщо треба, там кличте мене. Ось так він прийшов, зробив це і пішов. І мадам теж походила, походила і теж пішла там, прилягла відпочивати. І для мене, ну, така ось цікавість, що ж це за страва така цікава буде, і як вони її так звично готують собі на вечерю щось таке смачненьке. Хотіла вам це розповісти. Власне, на сьогодні все. Такі враження першого дня. Все пройшло доволі непогано, все як завжди, ще не відчувається така емоційна втома, яку я пам'ятаю на останок перед тим, як я звільнялася, пропрацювавши майже 2 роки. А, ще що я хотіла сказати, помітила по документах, а потім згадала, що біля цього будинку часто бачила автомобіль з моєї попередньої роботи. Пам'ятаєте, я розповідала, що я у приватних власників працювала, точніше, в приватній агенції, яка такі самі послуги надавала, не муніципалітет, а саме приватна, яка ще в них там Будинок для людей похилого віку вони побудували невеликий. І такі послуги надавали. Їх автомобілі своїх колишніх колег я там інколи бачила біля того будинку, проїжджаючи. І зараз ось побачила, що ми тепер надаємо послуги. Подивилась, з листопада моя агенція почала тут працювати, а ще до вересня були ось ці приватна агенція. Щось там, мабуть, в них не склалося, не знаю, що там сталося, але, бачите, вони перейшли від приватної агенції до нашої. Не думаю, що, хоча, можливо, приватні агенції. Насправді, я думаю і пам'ятаю, коли в приватній агенції працювала, там теж були люди і малозабезпечені, і такі, ну, не скажеш, що в них там є гроші по 50 євро платити за такий візит. Явно, що їм компенсували частину, і приватна агенція може оформлювати, я думаю, від держави такі компенсації, щоб не люди платили, а ну, або муніципалітет, якщо в невеликих містах немає такої агенції, вони можуть наймати приватних працівників, а потім компенсовувати. Власне, ось такі, це вже <laughs> плітки трошечки від мене пішли, але думаю, що вам цікаво. Я намагаюсь не розповідати подробиць, не показувати чогось і навіть намагаюсь, якщо називаю імена, я їх теж змінюю, тож поставтесь, будь ласка, з розумінням. Дуже для мене важливо зберігати якусь особисту інформацію, і все це, як завжди, на рівні оповідок, які я вам тут розповідаю. Якісь дрібниці саме про Францію, про французів, того, чого, мабуть, <laughs> ну, хіба що в фільмах можна побачити і зауважити. Це дуже цікаво. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Будь ласка, залишайтесь в безпеці. Я продовжую для вас фільмувати наше життя тут у Франції. І залишайтесь на каналі. Не забувайте про вподобайки. Так, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!